Дане відео буде корисне власникам автомобіля Renault Zoe, якщо ви стикнулися з повільною зарядкою автомобіля, маючи ось такий оригінальний зарядний пристрій. Як зазначено на самому пристрої, він може видавати або десять, або шістнадцять ампер, залежно від типу розетки. Для виділеної розетки видає шістнадцять ампер, для загальної десять. Перевіримо на практиці. Вмикаємо зарядний пристрій до мережі. Розетка окремо виділена, нічого більше до неї не приєднано. Пристрій показує свою готовність. Підключаємо автомобіль, приєднуємо конектор пристрою до автомобіля. Так, кілька секунд чекаємо, зараз почнеться заряджання. Заряджання почалось, індикатор мигає. Йдемо до автомобіля. Погас мені екран, потрібно збудити автомобіль. Для цього можна відкрити дверку. Так, ось, добре. Екран засвітився. Нам показує відсоток заряду тридцять п'ять відсотків. Час заряджання орієнтовний сімнадцять двадцять. сімнадцять годин двадцять хвилин. Це якось занадто довго, погодьтесь. Подивимося, що нам покаже додаток Канзе. Натискаємо charging і дивимося, що доступна потужність зарядки один і сім кіловата. Тобто у нас автомобіль заряджається в першому режимі. Як же нам добитися, щоб зарядний пристрій видавав шістнадцять ампер? Все, що вдалося знайти, це є інструкція з експлуатації автомобіля Zoe, де згадується про цих два режими роботи. В нашому випадку це є зарядний пристрій типу B. І як ми бачимо, що якщо розетка виділена для автомобіля, він видає чотирнадцять-шістнадцять ампер, якщо домашня побутова розетка видає лише десять ампер. Далі згадується, що різниця між розетками в тому, що має бути встановлено кваліфікованим професіоналом. Але як ми розуміємо, що проблема не в кваліфікованому персоналі, а в самій розетці. Суть в тому, що розетки, які йдуть для Renault Zoe, вони мають термозахист. І термозахист користується магніт, електромагнітом, який вмикає чи вимикає зарядний пристрій від мережі у випадку перегріву. Подивимося, як це відбувається на практиці. Беремо звичайний магніт і цим магнітом доторкаємося до низу вилки зарядного пристрою.
Як ми бачимо, пристрій нам видав помилку температури. Суть в тому, що в, само, в самій вилці зарядного пристрою міститься геркон. Це такий елемент, який реагує на зміну магнітного поля і замикає, розмикає контакт. Свого роду перемичку, яка в подальшому визначає, чи зарядний пристрій має видавати десять чи шістнадцять ампер. За допомогою шматка велосипедної камери я прикріпив маленький магнітик з дитячої іграшки до вилки зарядного пристрою. Виглядає не так надійно, ніж примотати синьою ізолентою, але більш естетично. Вмикаємо зарядний пристрій до мережі. Чекаємо, поки почнеться заряджання. Заряджання почалося, помилку температури не викидає, хоча магніт приєднаний. Дивимось на процес зарядки автомобіля. Так, тридцять сім відсотків заряду і час заряджання всього лише дев'ять годин, порівняно з сімнадцять годин в попередньому випадку. Як бачимо, швидкість зросла практично вдвічі. Знову поглянемо на стан заряджання авто у додатку Канзе. Як ми бачимо, після таких простих маніпуляцій з магнітом наш зарядний пристрій бачить звичайну побутову розетку як розетку з термозахистом і відповідно видає більшу потужність, як для виділеної розетки. Потужність зросла практично вдвічі. Так само, як нам і бортовий комп'ютер показував вдвічі менший час заряджання. Сподіваюсь, що комусь допоміг і ви ще не встигли поміняти свій зарядний пристрій на більш потужний. Всім добра!